Молодіжний клуб об'єднання «Самопоміч» сьогодні, в вихідний день, зорганізували воркшоп під відкритим небом. Це зібрання майстрів, молодих майстрів, які виставили свої роботи для показу містянам. Це і м- малюнки, квілі, квілінг, і різні поробки. Також ми сьогодні запросили не тільки митців, які роблять щось е, руками, але тут є сьогодні і музиканти, які е, зроблять такий гарний супровід цьому заходу. В чому ідея? Ідея майстерні під відкритим небом. Ми зібрали молодь, яка мала би познайомитися одна, одним з одним, подивитися їхні роботи, поспілкуватися. А також містяни могли би подивитися, які е, арт-роботи роблять наша молодь. Також ідея ще в тому, щоб молодь могла постійно вивчати нові технології, щоб мистецтво було цікавим, щоб воно було креативним і його хотілося купувати. Тому що існують різні школи, того самого малюнку, але сьогодення говорить про те, що якщо ти хочеш бути успішним і твої роботи будуть продаватися, то робота має бути твоя, твоя робота має бути креативною і такою сьогоденною, щоб її хотілося поставити в свій інтер'єр і занести кожному додому. Тому це такий перший крок, це перша майстерня, але ми хочемо продовжувати ціле літо е, на кожні вихідні чи через вихідні влаштовувати подібні майстерні, для того, щоб майстри всього Бердичева могли знати, що на площі, на центральній площі е, щонеділі о вісімнадцятій годині вони можуть вийти своїми роботами. Це не є е, вернісаж, е, який продажу, це є якраз вернісаж ідей, вернісаж знайомства. Це є креативний простір митців. Может, на русском языке? Расскажи про идею этого захода, что это делает клуб, кто это делает, зачем, что за участники?
Несколько дней назад актив молодежного клуба «Об'єднання САМОПОМІЧ» решил сделать э, выставку импровизацию совместно с группой музыкантов из, э, Бер- из Берджема. Вот, э, идея очень проста. Каждые выходные мы хотим э, в Бердичеве насыщать какими-то событиями. И я считаю, что «Экспромт» — это один из таких э, Одна из таких вещей, которая должна присутствовать э, во всем. Потому что без экспромта скучно жить, без, эскром- и без экспромта не сильно весело э, наши будничные дни. А этими вещами мы хотим просто разнообразить и э, сделать такой своеобразный посыл обществу для того, чтобы, ребята, не, бо- не бойтесь импровизировать, не бойтесь выходить на публику, не бойтесь э, брать на себя инициативу тогда, когда вам это хочется сделать. Потому что если вам хочется сделать это здесь и сейчас, зачем ждать завтрашнего дня? Спасибо.